Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
Вітаємо вас, друзі. Це 24 канал, 307-й день визвольної успішної війни проти русні. Наступні три інформаційні години з вами Софія Трощук, Ігор Гаврищак. Слава Україні, слава Збройним силам України. І зараз ми це на ділі доведемо, які наші хлопці та дівчата молодці. Тому що традиційно під вашу каву, під наш хороший настрій ми будемо лічити, скільки вже окупанта не буде на нашій землі шкодити нам і, відповідно, нікуди вже не повернеться.
Так, поговоримо про так званих росіян, яких уже не видно в тепловізор. Плюс 620 загарбників ліквідували за добу, понад 3 тисячі танків. Число залишається незмінним. Плюс 7 бойових бронемашин. Загалом їх зараз більше ніж 6 тисяч. Плюс 2 артилерійські системи, майже 2 тисячі. РСЗВ маємо зараз 418 ліквідованих або захоплених одиниць, 212 засобів протиповітряної оборони станом на зараз, 283 літаки і 267 гелікоптерів уже не будуть літати і бомбити українські міста. Автотехніки і цистерн плюс 5 одиниць, крилатих ракет 653, понад 1700 збитих безпілотників росіян. Ну і число у кораблях та катерах залишається незмінним, це 16 одиниць, тому що зараз росіяни бояться наближатися до українських берегів. І тут є тільки одне питання: а що случилось? Так, ну ми завжди в росіян питаємося, що ж у вас там случилось, но відповіді немає.
Продовжуємо розрізати цю от, ну не поповину, але те, що, знаєш, роками, десятиліттями намагались пов'язувати і називати нас братніми народами з окупантами. Далі про приємні новини, про топ-новини. Нарешті ця велика Санта-Барбара з московським патріархатом в Україні добігає свого кінця. Тому що намісник Лаври Паша Мерседес, інакше його не назвеш, з прізвищем Лебідь, звернувся відеозверненні своєму до президента України. Розповідав там, що він надіслав запит до міністра культури України Ткаченка, бо біда, в них забирають лавру. Давайте ми це послухаємо.
Я надіюся, що ви знайдете можливим, Володимир Олександрович, подивитися сам. Не те, що будуть доносити ваші помічники. Захистіть нас.
А це от Паша Мерседес звертається, чому він каже «захистіть нас»? А тому, що 31 грудня добігає оренда Києво-Печерської лаври, а точніше двох храмів на цій території. І от тепер Паші Мерседесу і його челяді, орієнтовно 220 людей, не буде де ходити і розповідати, які росіяни хороші, і що це не війна, і дуже багато вони взагалі прославляли московський патріархат. Це ті, хто ними керує. Нагадаю, що ця епопея з московським патріархатом триває вже дуже довго. Я не знаю, якої волі бракувало нашій владі в попередні роки, але нарешті це трапляється. Тому що ми знаємо, за останній місяць дуже багато пройшло рейдів так званої служби Божої, а так називають в звичайному житті Службу безпеки України, яка намагається викорінювати все проросійське і все, що намагається. Ми ж знаємо, що багато років вони пускали свої щупальця, тому що Путін – це кагебіст, і він інакше діяти не вміє. Більше того, в одному з своїх перших інтерв'ю очільник нашої СБУ розповідав, що кожен день наради він свої розпочинає з того, що вони намагаються очищувати СБУ від всяких агентів. Їх дуже багато, і ми про це сьогодні ще поговоримо.